Вас і не впізнати. Що, так добре виглядаю? Та ні, не в цьому справа. Ви хто? Кохана, скільки чоловіків в тебе було до мене? Один. Всього один? Ні, всього 12. Нам кума пакунок з апельсинами передала. Там 10 штук. 8 тобі і 8 мені. 8 і 8 то 16. Нічого не знаю, я своїх 8 уже з'їла. Як ти ставишся до садомазо? Чудово. Ну збирайся, поїдемо в сад, дерева вапном мазати будемо. Коханий, ти де був? Бігав. А чому футболка суха, а труси мокрі? Не добіг. Зранку чоловік питає жінку: а що ти подумала, коли я вночі п'яний повернувся додому з фінгалом під оком? Жінка: нічого не подумала. Коли ти прийшов, фінгалу ще не було. Дівчина вночі йде по підземному переході, дивиться, а назустріч їй тупотить кремезний чоловік з широко розведеними руками. Дівчина з відчаю хапає цеглу і кидає в чоловіка. Лунає дзвін скла і моторошний крик. Йо-майо! Третє скло до будинку донести не можу! Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!